Дуже багато дзвінків останнім часом це "я купив машину, мені її везуть, а можете порахувати, яка буде вартість ремонту під ключ у вас на СТО такого автомобіля?" Дивіться, в принципі, теоретично це зробити можливо. І так як я розповідаю на наших відео в Ютубі, постійно пояснюю, що точно це визначити неможливо, адже кардинальна ситуація може змінитися після того, як автомобіль приїде. Тому що потрібно, щоб автомобіль оглянув майстер-рихтувальник, майстер по фарбуванню і майстер по запчастинам. І тоді можна скласти певний кошторис. По фотографіям можна уявляти, догадуватись, думати, що там може бути, що може не бути. Адже на самих фотографіях може бути видно, та що там тільки бампер і крило замінити. Але на самом ділі всередині автомобіля знаходиться до 5 тисяч запчастин. І в місці ДТП, як правило, шкодиться від 15 до 40 позицій. Їх потрібно виявити, порахувати, виписати їхні коди, знайти, де ці запчастини знаходяться, прорахувати їх логістику, вартість, подивитися, які необхідні роботи можуть бути, уявити їх, а вони можуть бути неточними і по факту може бути більше, ніж видно на фотографіях. Ну і прорахувати малярку. Це все час, і це, ну, потрібно витратити певний час, щоб це все прорахувати. Тому я говорю, що, на жаль, ми такі прорахунки не робимо. Ми подібні прорахунки орієнтовні, щось десь так плюс-мінус робимо для наших клієнтів, коли ми граємо авто на аукціоні, але все одно, так як я і сказав, по факту все одно може оказатися по-іншому, тому що конкретно про пошкодження і ремонт можна говорити, коли авто вже приїхало, підняти його на підйомник, дефектувати, і тільки тоді буде зрозуміла більш-менш якась ситуація. Так ось, щоб таких запитів було менше, або ці запити були більш продуктивнішими і конструктивнішими, ви маєте розуміти, що люди на роботу не ходять просто так, аби комусь щось порахувати. Тому такий прорахунок, якщо вам необхідно, буде коштувати 100 доларів. Ми це вам зробимо, прорахуємо. І якщо ви привозите автомобіль до нас і будете у нас його ремонтувати, то ці 100 доларів будуть входити у вартість робіт. А якщо вам просто хочеться, щоб хтось щось порахував, посидів собі, прикинув, попрацював, то ця робота буде коштувати 100 доларів.